Історія міста з вікна тролейбуса. У Кіровограді провели чергову тролейбусну екскурсію. Цікаві факти про рідне місто розповідав екскурсовод Олександр Полячок. За слухачів були школярі середніх класів та Інна Примак.
З самого ранку школярі збираються на зупинці ДОСААФ. Вже за кілька хвилин для них розпочнеться тролейбусна екскурсія. Цього року її організували для учнів тридцять другої школи та вихованців дитячого будинку «Барвінок».
В принципі, ми як спілкувалися із дит- з вихованцями дитячих будинків, то вони не дуже знають багато про наше місто, тому ми вирішили зробити таку акцію.
Врешті під'їжджає тролейбус. Його водій Антон вже не вперше возить такі екскурсії. Це чоловікові до вподоби.
Идея, кажется, отличная. Брал э, один раз, это будет второй раз, так сказать. Ну, вообще, я очень рад, что кто-то этим занимается. Мне кажется, это замечательно.
Діти займають свої місця, і тролейбус рушає. Екскурсія починається.
Починаємо. Поїхали? Поїхали.
Тролейбус курсує вулицею Велика Перспективна. Екскурсовод Олександр Полячок розповідає історію кафедрального собору, міської ради та деяких магазинів.
Ми проїжджаємо, проїхали знаменитий дзеркальний гастроном. Ви ще знаєте цю назву? Там зараз багато інших магазинів, але з часів мого дитинства це там був гастроном, і ми його старожили називаємо дзеркальний гастроном. Це дуже гарний будинок у стилю так званому модерн.
Більшість слова екскурсовода слухає уважно і навіть відповідає на нескладні запитання з історії.
Я дуже мало знала про своє, про своє місто. Після цієї поїздки я дізналася багато місць, які були раніше. Мені було дуже цікаво. Мені здається, кожний рік всі учні повинні робити такі поїздки, щоб дізнатися про своє місце більше.
Намагаються поділитись новими знаннями і хлопці, проте за годину екскурсії встигли запам'ятати небагато.
Замість дома с колоннами там была до, после войны, до войны был какой-то собор. А ты что?
М, Я узнал много нового о нашем городе, очень много всего интересного, то, что я не знал.
Біля лісопаркової тролейбус розвернувся і попрямував до центру. До Дня захисту дітей на ньому планують покатати ще кілька груп дітей. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.